На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 7 лютого до області завітав голова Національної соціальної сервісної служби Василь Луцик, який зустрівся з першим заступником начальника Хмельницької ОВА Сергієм Тюріним та заступником начальника ОВА Володимиром Юр'євим. Під час зустрічі обговорили важливі аспекти – соціальний захист населення та захист прав дітей, дотримання законодавства та здійснення державного контролю, координація у сфері соціального захисту населення, особливо з урахуванням великої кількості ВПО на території області. У рамках візиту представники Національної соціальної служби відвідали заклади освіти для ознайомлення з умовами проживання та навчання цих дітей. Такі візити та спільні заходи демонструють важливість і ефективність співпраці між центральними та регіональними владними структурами. 3 лютого у місті Хмельницький відбувся чемпіонат Хмельницької області з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. До участі у чемпіонаті було заявлено понад 80 спортсменів з різних куточків Хмельниччини. Честь міста Шепетівки захищали 5 спортсменів відділення вільної боротьби Шепетівської комплексно-дитячої юнацької спортивної школи під керівництвом тренерів-викладачів Рудіча Олега Володимировича та Рудіча Дмитра Володимировича. У ході напружених сутичок наші спортсмени продемонстрували наступні результати. Калита Інга – перше місце у ваговій категорії 36 кг, Литвин Олександр – друге місце у ваговій категорії 75 кг та Плакса Олександр – третє місце у ваговій категорії 57 кг. 2 лютого у Шепетівці запрацював ветеранський хаб. Проєкт спрямований на різнобічну підтримку ветеранів, родин захисників, членів родин полеглих. Детальніше дивіться у сюжеті. 2 лютого у Шепетівці запрацював ветеранський хаб при Шепетівській районній державній адміністрації. Проєкт спрямований на різнобічну підтримку ветеранів, родин захисників, членів родин полеглих. Сюди можуть звернутись військові та їх родичі для безоплатної допомоги. Долучились до відкриття перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін разом із заступником начальника ОВА Володимиром Юр'євим та керівником апарату ОВА Оксаною Вжешневською.
Проект щодо створення мережі ветеранських хабів на території Хмельницької області за ініціативою Хмельницької обласної військової адміністрації було прийнято рішення створити в кожному з районів при районних військових адміністраціях ветеранські хаби. Це ветеранський простір, він створюється на базі відділу з реалізації ветеранської політики і передбачає, що в цьому хабі ветеранському, який ми сьогодні відкриваємо в місті Шепетівка, це буде ветеранський хаб Який буде працювати для ветеранів усього Шепетівського району, для наших героїв, які повертаються із фронту. І тут їм буде надаватись уся необхідна допомога.
Серед напрямків роботи відділу – психологічна підтримка, робота із сім'ями військовослужбовців, юридичні консультації та тренінги для ветеранів.
Ми покладаємо велику надію на ці утворені структури, адже на сьогодні ми знаємо про те, що велика кількість ветеранів до нас повертається, і взагалом в області ми очікуємо більше 50 тисяч ветеранів. І ми намагаємось змоделювати роботу, яка дасть можливість показати прикладом, як працювати з ветеранами, яка дасть можливість піти з такою ініціативою в громади теж. І ветеранські хаби саме на базі районних адміністрацій, вони будуть координуючими в подальшому, які дадуть можливість вести цільову політику по відношенню до наших ветеранів. І зрозуміло, що це вкрай важливо, адже саме через послуги, через турботу до наших ветеранів ми можемо їм тільки подякувати за той героїзм, за ту відданість, яку вони сьогодні демонструють на полі наших боїв.
На завершення заходу у ветеранському хабі прозвучав вірш і патріотична пісня, що заповнили серця присутніх любов'ю до рідної землі. Маленькі виконавці вразили усіх, створивши неповторний момент єднання та патріотизму. Нагадаємо, ветеранський хаб є місцем, куди ветерани війни та члени їх сімей зможуть звернутись по допомогу, пораду та підтримку у будь-який час. Знайдуть співрозмовників, які зрозуміють їхні переживання та потреби, адже українці – це непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. 7 лютого у Меджибізькій територіальній громаді запрацював притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Завітали на відкриття перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін та заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв. Звертаючись до присутніх, Сергій Тюрін висловив подяку Збройним силам України, адже завдяки їх стійкості і героїзму чергова громада нашої області має можливість працювати та втілювати в життя важливі проєкти. 5 лютого під головуванням заступника начальника ОВА Оксани Андрейчик відбулось установче засідання робочої групи з питань сприяння реалізації повноважень у сфері захисту критичної інфраструктури та об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення. Засідання було присвячене розгляду питання щодо визначення переліку об'єктів, які виконують життєво важливі функції у територіальних громадах області. Приїзд швидкої допомоги у середньому займає 20 хвилин. За цей час ви можете врятувати життя. Саме для цього у Шепетівці провели тренінг для всіх бажаючих. Детальніше дивіться у сюжеті. В умовах воєнного стану і в повсякденному житті володіння знаннями з надання домедичної допомоги необхідні кожному громадянину. Ці навички можуть врятувати життя у небезпечних ситуаціях.
Сьогодні у нас відбувається останній тренінг в рамках проекту за підтримки Японської компанії ЮНІСЕФ, яка саме спрямована на розвиток молоді, щодо надання домедичної допомоги. Цю тему підняли підлітки, вони подалися в онлайн-проєкті, змогли пройти всі тури, відбули практику, захистили свій проєкт, отримали фінансування, закупили всі, які потрібні їм були для роботи макети, і відповідно на них вони от відпрацьовують все і готові ділитися знаннями.
Учасники «Апшіфт» розповіли покрокову інструкцію, щоб зрозуміти, як діяти в екстрених ситуаціях і надавати допомогу тим, хто потрапив у небезпеку. Детально розповіли про те, як зупиняти кровотечу методом накладання джгута або турнікету, тампонади та створювати джгути з підручних матеріалів, оцінювати свідомість постраждалого та звільняти дихальні шляхи, здійснювати зовнішній масаж серця, проводити огляд постраждалого та викликати швидку. Яку допомогу надати, а чого робити не можна. Також проводили практичні заняття з манекенами.
Тренінг з першої домедичної допомоги в рамках проекту «Апшифт». Це проект, який спрямований на подолання проблем в громадах, саме конкретно молоддю, підлітками, такі, які ми є.
По закінченню тренінгу всі учасники отримали сертифікати. Також було проведено розіграш тубуса, який передав військовий та розписав місцевий художник. На завершення тренінгу відбувся ще один розіграш, де серед учасників тренінгів було розіграно турнікет. Участь у таких заходах дозволяє людям отримати важливі навички, які можуть допомогти у різних непередбачуваних ситуаціях, навіть врятувати життя. Такі тренінги не лише навчають, але й надають цінний практичний досвід. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У Дунаївцях поліцейські з'ясовують обставини шахрайства, внаслідок якого місцева жителька втратила 90 тисяч гривень. Вчора до поліції звернулась 20-річна дівчина та повідомила, що її ошукали онлайн-аферисти. Наразі правоохоронці Кам'янець-Подільського райуправління поліції з'ясовують всі обставини події та наголошують: не довіряйте свої кошти незнайомцям. Шахраї застосовують різні способи, аби заробити на довірі своїх жертв. Будьте обачними, бережіть себе та свій гаманець. На Шепетівщині перед судом постане винуватець ДТП, у якій травмувалась 51-річна велосипедистка. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася на початку грудня минулого року поблизу села Улашанівка, що на Славутчині. 55-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Ауді», здійснив наїзд на 51-річну велосипедистку, яка рухалась у попутному напрямку. Медики діагностували у потерпілої жінки численні садна та перелом ноги. Експерти віднесли отримані травми до категорії тілесних ушкоджень середньої важкості. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили водію підозру. Наразі поліцейські завершили досудове розслідування та за процесуального керівництва прокуратури обвинувальний акт стосовно водія скерували до суду.
Шепетівська громада прощалась з героєм, солдатом Шиманюком Андрієм Сергійовичем. Номер обслуги 2-го протитанкового відділення взводу вогневої підтримки, 1-ї десантно-штурмової роти, 1-ї десантно-штурмового батальйону військової частини. Андрій Шиманюк народився 13 грудня 1995 року в родині шепетівчан, мав старшу сестру Оксану. Пізніше Андрій одружився та, щоб забезпечити родину, вирушив на роботу за кордон. Після повномасштабного вторгнення Андрій повертається до України. У березні 2023 року, не вагаючись, пішов до військкомату, записався добровольцем та мужньо став на захист батьківщини. Шепетівська громада висловлює щирі співчуття, розділяє сум та скорботу з родиною загиблого. У Хмельницькому домашній насильник отримав покарання. 43-річний хмельничанин тривалий час вчиняв домашнє насильство стосовно своєї матері. Суд визнав його винним у вчиненні злочину та засудив до року обмеження волі. Також суд доплюсував йому невідбуте покарання за попередні злочини. Відтак, остаточний вирок – 1,5 роки обмеження волі. На Волочищині поліцейські затримали 23-річного чоловіка, який завдав своєму знайомому тяжких тілесних ушкоджень. Слідчі вже оголосили зловмиснику підозру. За скоєне йому може загрожувати до 8 років ув'язнення. Подія сталася 4 лютого в одному із сіл Наркевицької тергромади. До 43-річного чоловіка додому прийшов знайомий. Під час розпивання алкогольних напоїв гість посварився із господарем і сильно побив його, після чого пішов геть. Потерпілий викликав швидку під ранок, коли його стан погіршився настільки, що він не міг встати з ліжка. Медики його госпіталізували й одразу повідомили про подію до поліції. Правоохоронці оперативно встановили місце перебування зловмисника. У Хмельницькому перед судом постане 21-річний закладчик синтетичних наркотиків. На одному із автовокзалів обласного центру працівники кримінальної поліції виявили підозрілого молодика. Ним виявився 21-річний луганчанин. Під час перевірки працівники поліції вилучили у молодика 60 згортків з синтетичними наркотиками. Правоохоронці встановили, що підозрюваний придбав наркотики в інтернеті та мав намір розповсюджувати їх методами закладок. Наразі слідчі Хмельницького райуправління поліції завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт стосовно наркоторговця скерували на розгляд до суду. У Кам'янці-Подільському поліцейські розповіли громадянам про найпоширеніші види інтернет-шахрайств. В інтернет-просторі зловмисники використовують різні схеми та приміряють усілякі ролі, аби увійти в довіру громадян та отримати доступ до їхніх грошей. Тому поліцейські регулярно нагадують громадянам про найпоширеніші види шахрайств.
Епідситуація на Хмельниччині загострюється. Кожного тижня фіксується 300-400 нових випадків захворювання. Відтак деякі навчальні заклади переходять на дистанційне навчання. Детальніше дивіться у сюжеті. Кількість хворих на грип типу А та Б, COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції зросла на 62%. Зараз Хмельниччина намагається впоратись з таким високим рівнем захворюваності.
На п'ятому тижні поточного року захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та ковід на Хмельниччині збільшується, зростає. За поточний тиждень на 2000 випадків маємо більше, ніж попередній тиждень. Зареєстровано 12 647 випадків. Нами постійно моніториться ситуація, і ми за нашою пропозицією даємо інформацію місцевим органам влади, на міськвиконкоми, на комісії ТБНС. Ряд закладів переходять на дистанційну форму навчання, проводяться певні протиепідемічні заходи.
На минулому тижні було зареєстровано найбільшу кількість випадків захворювання серед дітей та підлітків. Водночас темпи зараження грипом серед людей похилого віку трохи зменшились.
Що стосується ковіду, то він стабільно так і є ріст його. Там невелика розбіжність, це від 270 до 300 випадків. Маємо смертельні випадки, маємо один смертельний випадок від грипу. Смертельні випадки щотижня фіксуються як від ковіду, в основному це по 3 випадки в тиждень. Це люди старше 65 років. І, як правило, після збору анамнезу це люди, яким не проведено щеплення.
Головний державний санітарний лікар наголошує на важливості вакцинації від вірусних захворювань. Усі необхідні вакцини доступні в аптеках та у сімейних лікарів. Вчасна вакцинація може значно полегшити боротьбу з вірусами. Анастасія Кирилюк, Like TV. Контррозвідники Служби безпеки України, які працюють на передовій, отримали для своєї роботи безпілотний авіакомплекс «Лелека-100» українського виробництва. З його допомогою наші воїни зможуть вдень і вночі вести розвідку та коригувати вогонь, щоб знищити якомога більше ворогів. Завдяки «Лелекам» контррозвідники спецслужби зможуть отримувати інформацію про наміри армії РФ у режимі реального часу. Служба безпеки та Національна поліція запобігли втечі з України колаборанта, який входив до складу окупаційного МВС РФ у тимчасово захопленій частині Запоріжжя. Зловмисник брав участь в ув'язненні місцевих учасників руху опору. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника у Львові, куди він приховано прибув для подальшого виїзду до Євросоюзу. За даними слідства, фігурантом є мешканець Василівського району, що на Запоріжжі, який у червні 2022 року вступив до рядів окупаційного райвідділу поліції. Там його призначили дільничим відділу у справах неповнолітніх. На цій посаді колаборант виконував завдання Кремля щодо придушення спротиву загарбникам. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років тюрми.
Служба безпеки виявила у різних регіонах України три схорони зі зброєю та боєприпасами окупантів. Один з них рашисти залишили під час втечі з Київщини, щоб потім сховане озброєння могли використовувати російські ДРГ. Ще один тайник з бойовими засобами ураження облаштований рецидивістом, що намагався продати їх криміналітету на заході України. Серед вилученого арсенал російських гранатометів, понад 15 кілограмів вибухівки та автоматична зброя. 8 лютого у Хмельницькому рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини, які змушені були залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах нашої області. Фахівці ДСНС, серед яких і психологи-надзвичайники, допомогли вийти з потяга, принести речі, а також надали психологічну допомогу. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.